На Рогатинщині відкрили першу медіатеку. Це, так би мовити, сучасний гібрид бібліотеки. І сталася ця неординарна подія у Рогатинському аграрному фаховому коледжі. Саме тут, під завісу дві тисячі двадцять четвертого року, запрацював інноваційний інтерактивний простір. Медіатека – це не тільки книжки, а й різна технічна апаратура, комп'ютери, великі екрани, просторі кімнати, модерний дизайн. Особливість медіатеки – її мультифункціональність. Зазвичай у таких приміщеннях не лише читають. Тут проводять дискусійні клуби, презентації, зустрічі, кінопокази, літературні вечори. І все це тепер стане можливим для студентів і викладачів Рогатинського аграрного фахового коледжу. І хто б там що не казав на кшталт не на часі, освіта як ніколи на часі. Бо українців саме тому і знищує ворог, що ми інші. Ми нація розумних, культурних, освічених, духовно багатих людей. Недарма у духовному гімні України, у нашій молитві до Бога є такі слова: «Світлом науки знання нас, дітей, просвіти». І ми просвічуємо. Рогатинський коледж просвічує, адже за результатами нещодавньої перевірки служби якості освіти він є кращим фаховим коледжем на Івано-Франківщині. То, щоб тримати планку, дирекція коледжу щоразу ініціює і реалізує нові проєкти, які спрямовані на розвиток студентського середовища та на підвищення якості надання освітніх послуг. Помітно, що цей простір створений з любов'ю, ясність, простота, чистота, затишок і теплота – чи не найкращі умови для того, щоб почитати, подумати, розвантажитись, заглибитись у свій внутрішній світ. У медіатеці кожен знайде своє місце, адже тут є багато різних локацій для праці, навчання, розмов та відпочинку. Переконані, відтепер осучаснена бібліотека ніколи не пустуватиме. Цієї думки дотримуються і численні гості, які завітали на цю знакову для громади подію. Серед них духовні отці, представники департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації та місцевої влади, керівники фахових коледжів Івано-Франківщини, працівники культури та бібліотекарі Рогатинської громади.
Мені з гостей повезло те, що я бачив, як тут було раніше, потім як тут все розвалили, і тепер я бачу оцю красиву зони приміщення і цю красиву медіатеку. Хотів подякувати вам від себе, і також я перед тим, як їхати сюди, був у голови на нараді, голова обласної державної адміністрації пані Світлана Онищук просила передати пану Ігору за ту роботу, яку він зробив, і всім, і всьому колективу, який, я знаю, в вільний час, в будь-коли своїми силами робив оцю великий внесок, який ми сьогодні бачимо. Тому подяка від обласної державної адміністрації, і я просто переконаний у тому, що е, це буде такою новою родзинкою до тої <laughs> великої праці, яку робить коледж, до тих приміщень, навчальних зон, для того, щоб коледж більше розвивався. Я надію, що крім медіатеки, навчального простору, тут буде така коворкінг-зона, де будуть студенти творити нові ідеї, розвивати своє студентське життя. І в бібліотеці Буде нове дихання. Насправді все в цьому світі пораховано. Людина освічена і читаюча вважається, якщо вона в рік читає не менше, ніж вісім художніх книжок. Насправді це не так багато. Тому надіюся, що ця бібліотека, медіатека зробить з нас, європейських, читаючу націю.
В переддень Нового року ми хочемо сьогодні привітати від імені Рогатинської міської ради і особисто Сергія Степановича Насалика колектив Рогатинського фахового коледжу. Каже, що завершення року – це завжди людина аналізує, що вона зробила за цей рік. І сьогодні ви направду, Ігорю Васильовичу, зробили велику справу. Втілили великий задум життя не для себе, навіть, напевно, не для педагогів, а для тих, хто буде сюди приходити в першу чергу для того, щоби змінити сірі будні у якісь веселі нотки радості в щоденні дні. Для того, щоб, взявши ту книгу, ти замислився не тільки про те, що в ній відбувається, а міг зручно вміститися в кріселко і поміркувати про своє життя.
Насамкінець директор коледжу, депутат Івано-Франківської обласної ради Ігор Тринів подякував усім, завдяки кому вдалося реалізувати черговий проєкт. За його словами, це далеко не остання ініціатива щодо створення найкращих умов для навчання і виховання майбутнього. Є багато мегапланів на новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Одні вже на папері, інші ще у зародку чекають свого часу, адже все є можливим, якщо не боятися труднощів і вірити у те, що робиш, запевняє керівник.
Ця медіатека не для директора, не для навчального закладу, ну, в першу чергу навчальний заклад, однозначно студенти, але ця медіатека для всього нашого О Т Г. Щоб ви це знали. Тут відкритий доступ буде, ця медіатека буде найкраща. Найкраща, найкраща, тому що тут укладена з душею праця. Праця, робота. І тут буде дійсно відпочинкова зона.
Вітаємо студентські і викладацькі колективи Рогатинського аграрного фахового коледжу з такою урочистою оказією. Нехай медіатека буде місцем слова, друкованого чи у звуці, але лише доброго слова.